Фацелія цвіте, як завжди, прекрасно і безвідмовно. Бджоли гудуть, взятку особливого немає, а от фацелія виділяє нектар постійно. З року в рік переконуюсь, що фацелія — це супер медонос. Класний. Навіть на бідних ґрунтах вона дає результат. Сіяти легко. Перекультивував землю, знов посіяв. Буває так, що 2 роки підряд не культивую, вона сама насівається. Я просто, якщо не змерзне за зиму, то прошлу зиму не змерзла, наприклад, то сама потім такий самий ковер сама сходить. А буває підмерзне, треба пересівати. Фацелія супер медонос. Матковивідна пасіка АМГ. Плідні, неплідні маточки вже відправляємо. Телефонуйте 0678832230. Напишіть, як фацелія у вас у вашій місцині, чи добре дає нектар. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк.